Намистини грона винограду, павутина сенсу, мідна нить. Головне, не нарікай на зраду, щоб на вовче сонце не занить. Голуба канва межі безсоння, а чому й не знаю, голуба. Тане тло, де дозріває сонях, на насіння диким голубам. Намистини скочуються рідко, в клекіт буднів, в каркання ворон. Та поглянь, яку гарячу квітку запалило сонячне ядро, з вузлика шовкової хустини на рухоме плесо міражу скочуються теплі намистини, і я на мідну нитку їх нижу. І нехай ні срібла, ні червінця, ні ключа до потайних дверцят, тільки мідні голоси провінцій, тільки рідна павутинка ця.